23 втрачених життя. Саме така кількість людей загинула на водоймах Рівненщини цього року. Ще 32 людей було врятовано. Найбільш невтішним є те, що основна причина утоплень – це необачність, а саме нехтування правилами поведінки на воді, купання в нетверезому стані та у необлаштованих місцях. Багато років перелік найнебезпечніших локацій для купання в області залишається незмінним. Однак люди продовжують обирати їх для відпочинку та наражатися на небезпеку.
Загибель людей в основному трапляється це в невідведених місцях. Люди усамітнюються, і головне для нас проблематично – це річка Горинь, Стир і Случ. Оце на цих річках левина частина, десь 70-80% топляться люди, на жаль.
У порівнянні з минулим роком кількість загиблих на воді зменшилась, однак випадків, коли топляться діти, навпаки, стало більше. І це попри те, що неповнолітні поблизу водойми повинні знаходитися лише під наглядом батьків.
Цього року в нас уже на цей час на водних об'єктах області загинуло 23 людей. І саме, що прикро є, це 5 дітей. В тому році було 34 людей, але дітей менше було. І от якщо, я думаю, ви знаєте, такий самий прикрий випадок був, це річка Стир, де втопилося дві дівчинки, 11 і 12 років.
Варто зазначити, на Рівненщині є 19 річок, 52 озера і 561 ставок. Водночас із цим облаштованих пляжів, де постійно чергують рятувальники, в області усього 12. Ймовірно, цього замало, тому що люди частіше обирають стихійні місця відпочинку, а рятувальникам залишається лише постійно наголошувати на дотриманні встановлених рекомендацій.
Якщо ви вже попали на водойму, виберіть ретельно місце, де ви будете купатися, щоб воно було з пологим, піщаним берегом. Подивіться на саму водойму, щоб там не було якихось залишок рослинності, ніякі сторонні предмети не стирчали з води. Далі, заходьте в воду повільно, дайте адаптуватися вашому тілу до температури води.
Окрім цього, людей закликають не пірнати у воду з пірсів або інших підвищень, не використовувати надувні матраци чи інші плавучі предмети, а також не наближатись до води, перебуваючи на підпитку, адже ці нескладні правила допоможуть зберегти людські життя. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.